Друзі, маємо такий модифікований чизель, глибокорозпушувач вам на сезон, метр вісімдесят захват на п'ять робочих органів. Конструкція рами така, що стійки у вас у трьох рядах знаходяться. Тобто такою от ялиночкою вони стоять. Конструкція рами така, що ви можете в будь-який момент зняти дві стійки, зробити із п'яти стійок три. Тобто від вісімдесяти кінських сил можна використовувати даний агрегат. вісімдесят — сто двадцять кінських сил. Маю такий чудовий шпорчатий каток на триста десятих підшипниках, сто шістдесята труба товстостінна, десять міліметрів товщина. І отакі от шістнадцять зуби налаштування він має. Долото двохстороннє з наплавкою, має крильця. Універсальна навіска, товстостінна рама сто на сто, стінка вісім, посилена швелером. Такий або інший захват можна замовити у нас в Полтаві. Чумацький шлях дев'яносто два, Полтава.